Вітаємо, друзі, з вами компанія AutoFocus. Маємо для вас нове надходження. Це у нас Nissan Murano, 2010 рік, 3,5 бензин з газом на автоматичній коробці передач. Ось такий вигляд по колу має автівка. Давайте перейдемо до салону. Нас зустрічає безключовий доступ, повний електропакет, електродзеркала, електро 4 склопідіймача, дзеркала, до речі, зі складанням. Також маємо газ, електроляда, електросидіння, преміальна музика Bose, також є пам'ять сидінь, мультимедійне шкіряне кермо, маємо круїз-контроль, пробігу у нас 250. Також маємо двохзонний клімат-контроль, мультимедіа AUX, також у нас є задня камера, підігрів і передніх та задніх сидінь. Давайте покажу вам задній ряд. Ось такий вигляд має. В доглянутому стані салон. Це авто ви можете придбати в кредит або ж лізинг з мінімальним першим внеском. Також є купівля за готівку. Чекаємо на вас, Гната Хоткевича, 22Б.